Блогери всіх обманують. Що ж я тоді сама вчора пішла в книгарню? Я, я проходила повз цирк. Позавчора ввечері мені захотілось почитати якусь пошлу книжку. Боже, які ми святі й розумні. У мене дві полиці книжок. Нічого. Тому я сказала своєму хлопцю, що ми підемо в книгарню, і він купить мені книжку. Жінка вирішила, ми зробили, да? У мене є ще четверте крило, яке я не читала. Але мені сподобався увесь цей тренд про главу мафії, про супермільярдера, який заради неї. Я спитала у себе в телеграмі. Одна людина мені відповіла, і я її послухала. Вийшло за триста п'ятдесят гривень. Ви спитаєте, як? Я витащила двадцять відсотків знижки. Враховуючи, скільки зараз коштує доставка, це хороша акція. І я дуже рада, що моя старша сестра купила моїм любим племінницям дитячої літератури на декілька тисяч гривень, щоб я змогла зекономити на цій похабщині. Хтось прогриз. О, вау. Ні, ну просто подивіться, це шедевр Ренесансу, але я знаю, що там пошлятина. It should be illegal to be that pretty. Боже, скільки деталей. О, я знаю, це так роблять в дарк-романах. Мені цікаво, що буде за книжка. Пишіть в коментарях, якщо треба прям одразу робити відео на YouTube про неї. Я проходила повз цирк. Угу, мені це треба. Це тепер мій новий стиль. Всі наступні відео будуть з цими вухами. Звикайте.